31 січня для України ухвалили Конституцію. Щоправда, сталося це ще у далекому 24-му році минулого століття, і тоді Україна входила до складу СРСР, а Конституція була ленінською. Як це було і які ще непересічні події сталися цього дня, далі у рубриці «Цей день в історії».
31 січня 1924 році була прийнята перша Конституція СРСР. Її основоположні принципи сформульовані Володимиром Леніним ще в 1918 році. У 1922 році з'їзд Рад СРСР оформив добровільне об'єднання чотирьох суверенних радянських республік – Росії, України, Білорусі та Закавказької РФСР. Кожна з них вже мала свою конституцію, але з'їзд вирішив розробити загальносоюзну. Її складали два розділи – декларація і договір про утворення СРСР. Унікальною рисою Конституції стало законодавче закріплення добровільного об'єднання Республіки СРСР, їх рівноправність, суверенність, право вступу до Союзу і виходу з нього. Хоча побудова органів влади і управління формувалися з урахуванням багатонаціонального характеру СРСР, все ж основні принципи вищої влади передавалися у керівництво центру – Москві. Наступна Конституція СРСР була створена вже під голосуванням Сталіна в 1936 році. 31 січня 1893 році з'явився офіційний торговий знак нині легендарного бренду «Кока-Кола». Сам напій з'явився в 1886 році. Тоді хімік Джон Пембертон випробував засоби, які могли б ефективно знімати біль. За основу свого нового лікарського винаходу Джон взяв цукровий сироп та кофеїн. Він спробував додати до їхньої суміші відвар рослини коки. В результаті вийшов напій з коричневим відтінком і солодким смаком. До того ж, вчений виявив його стимулюючі властивості. Незабаром ця мікстура з'явилася у аптеках як лікарський засіб від астенії та легкої депресії. Достатньо було опустити в спеціальний автомат 5 центів, і відвідувач отримував кележанку цілющого стимулюючого напою. Надалі вчений вдосконалив своє дітище і додав в напій вуглекислий газ. Саме після цього Кока-Кола і стала тим класичним напоєм, який ми зараз можемо придбати у будь-якому магазині. 31 січня 1964 році народився Олексій Геннадійович Нілов в сім'ї актора Геннадія Нілова, який зіграв роль бородатого фізика Сундукова в старому, улюбленому всіма поколінні фільмі «3 плюс 2». Як знімають кіно, хлопчик знав не з чуток. З самого дитинства батько, виїжджаючи на зйомки, брав його з собою. А у віці 5 років Олексій навіть знявся у «Снігурочці». Втім, батько був проти того, щоб син став актором. Олексій і сам не одразу визначився з професією. Після школи збирався вступити до Інституту легкої промисловості. Але останнє слово все ж було за мамою. Вона бачила, як мучиться її чадо, і порадила синові все ж вступити до театрального. Так Олексій Нілов став актором у другому поколінні.
На сьогоднішній день він знявся більше ніж у 35 фільмах. Про те, що зірка ментів, відомий актор Олексій Нілов небайдужий до алкоголю, знає багато хто. Саме з цієї причини актор кілька разів безуспішно намагався створити сім'ю. Дружини не могли ділити актора з алкоголем і просто йшли від Нілова. Проте Олексію вдалося перемогти згубну пристрасть. У цьому допомогла його третя дружина. Вона мовчки мирилася з шкідливою звичкою зіркового чоловіка, не влаштовувала скандалів. І в один прекрасний момент актор перестав пиячити. Хоча до цього Олексій Нілов тричі пережив клінічну смерть, і перспектива пережити її ще раз абсолютно налякала його.
А